До цих пір ми з вами розробляли програми в консольному режимі, але як користувачі ми звикли працювати з програмами, які містять загальний вигляд, це вікна, кнопки, надписи. От сьогодні ми з вами будемо вчитись їх створювати. Мова Python забезпечує роботу з різними графічними бібліотеками. За допомогою таких бібліотек можна створювати програми з розвинутим графічним інтерфейсом користувача. Однією з таких бібліотек є модуль Tkinter. Бібліотека Tkinter має стандартний набір об'єктів, їх ще називають віджитами, із яких ми з вами будемо створювати графічний інтерфейс. Прикладами віджитів є кнопка, смуга, прапорець, перемикачі та інше. Кожному об'єкту в бібліотеці відповідає свій клас. Наприклад, об'єкту кнопка відповідає клас Button, а об'єкту перемикач – клас RadioButton. Базовим класом бібліотеки є клас T K, за допомогою якого створюється головне вікно програми. Усі віджити в програмі створюються за одинаковим принципом, шляхом виклику конструктора відповідного класу, який має таку структуру. Ми прописуємо ім'я змінної B один, потім ставимо дорівнює, назва класу, хай це у нас буде button, і в дужечках вказуються якісь параметри. Наприклад, текст дорівнює кнопка. Щоб скористатися можливостями нашого графічного інтерфейсу, нам потрібно розуміти дві речі. Ми спочатку створюємо, коли ми працюємо з графічним інтерфейсом, потрібно розуміти, що наша програма ділиться на дві частини. Це візуальне оформлення, де ми прописуємо всі ці віджити, як вони будуть виглядати, задаємо їх властивості, де вони будуть розміщені. І саме функції і методи, за якими будуть працювати ці віджити. Тобто, що буде відбуватись, коли ми натискаємо на кнопку, або прокручуємо полосу, або наводимо мишку. Це називається події. Це ми будемо ще трішки далі вивчати. Для створення графічного інтерфейсу необхідно знати перелік об'єктів бібліотеки Tkinter, їх призначення. Ми повинні розуміти, що на кнопку можна натискати, але не можна її переміщувати, порядок розміщення об'єктів у вікні та події, які можна виконувати під час взаємодії з ними. І так, розглянемо алгоритм, за яким створюється графічний інтерфейс. На першому кроці у нас з вами імпортується модуль Tkinter.
І створюється головне вікно нашої програми. Задається змінна. За правилом гарного тону пишеться root дорівнює. Вікно це у нас клас T K. Можна задати ще властивість геометрії. Розмір нашого вікна root точка геометрії чотириста на чотириста. Створюються у програми віджети і визначаються їхні властивості. Давайте, наприклад, створимо перший віджет, це кнопку. Назвемо її кн один дорівнює button. Перший параметр, який в дужечках вказується обов'язково, де буде, на якому об'єкті розміщена ця кнопка root. І інші параметри вже вказуються після коми. Ну, давайте з вами задамо параметр текст дорівнює властивість напис на кнопці. Наступне нам потрібно визначити події, які будуть відбуватись з цими віджетами. За правилом хорошого тону вони описуються зверху під інструкцією from tkinter import. Давайте напишемо def, назвемо подію fun кноп, тобто функція кнопки, передамо туди якийсь параметр self, поставимо дві крапочки і нехай вона буде виходити з нашої програми. Exit. На наступному кроці нам потрібно розмістити ці віджети. Вони можуть розміщуватись у строго визначених координатах. Наприклад, тоді наше вікно ось має координатну систему. Єдине, що ми звикли ось так малювати координатну систему. Але для мови Python для мови Python координатна система виглядає ось так. Ось тут нолик. Або можуть розміщуватись без прив'язки до координат, це за допомогою методу pack, або можна умовно поділити нашу область на ось таку Сітку і задавати позиціювання за допомогою двохвимірної сітки, тобто колонка нуль, рядочок нульовий. Якщо ми захочемо помістити сюди поряд з цією кнопкою ще якусь кнопку, то тоді у нас тут буде нуль, один. Тут у нас нуль, нуль. Але при використанні такої системи позиціювання може виникнути проблема з задачею розміру вікна. Зараз використаємо функцію pack без прив'язки до абсолютного позиціювання, а надалі будемо користуватись позиціюванням за допомогою двохвимірної сітки. But у нас бун бини один крапочка pack. Це ми розмістили кнопки. Залишається лише одне, що ми повинні були зробити на попередньому кроці, прив'язати нашу функцію до кнопки. Це задається наступним чином. Пишеться назва об'єкта B N один, ставиться крапочка, потім викликається метод bind. Перший параметр вказує у нас, що це дія натискання на кнопку, тому тут пишемо button. Після коми ми вказуємо, яка у нас функція. У нас це функція func. І після цього на останньому кроці ми повинні відобразити головне вікно на екрані за допомогою функції mainLoop. І тепер давайте запустимо. Tkinter. Ось, да, я вибачаюсь, помилився. Є, консоль нам каже, що помилок в нашій програмі нема. Ось у нас з'явилось вікно, у нас з'явилась кнопка. І тепер ми спробуємо натиснути. Воно нам каже, що він не розуміє функцію exit.
Напишемо її з маленької літери, здається, ось так повинно. Ще раз спробуємо. І так, підведемо підсумки. Крок перший. Імпортували модуль Tkinter. Крок другий. Створили головне вікно програми. Крок третій. Створили всі об'єкти. Ну, давайте створимо ще один. B N два. Я ось тут скопіюю. Всі об'єкти. Наступний крок. Описали функції, з якими будуть працювати ці об'єкти віджети. І зв'язали ці функції з методами цих об'єктів. Не забули розмістити ці об'єкти. Давайте використаємо тут трішки інший метод. Grid. Row дорівнює нуль, column дорівнює нуль. Тільки без кавичок, вибачаюсь. І розміщуємо другу кнопку. І відобразили за допомогою функції root main loop головне вікно. Ось у нас завершилась програма.